Якби це було просто щастя, то це було б просто щастя. А все, що зверх того, це вже поезія. Слухай, милий, ти захищайся. Я стала дика. Я Полінезія. Колись Гоген тікав на Таїті. Лишались тут і модерн, і готика.
У цьому черствому, скрипучому світі тільки любити тепер екзотика. Я порушила всі табу, нарвані квіти у моїй нірвані, пасеться обов'язків цілий табун, а я цілую тебе у вігвамі.
Що з того, що туфлі у мене на шпильках? Я в джунглях була і насилу вибрала. Душі предків приходять навшпиньки, щоб подивитись, кого я вибрала. Очі у них великі і круглі, скелі голі, як голіафи.
Птиця тюльпан п'є воду із кухля, птиці бузок п'є воду з карафи. Дві зірки у хату мені влетіло, сади стоять буддійськими храмами. Люблю твоє тіло, смагляве тіло, тіло твоє татуйоване шрамами.